Проблем у різних галузях нашого життя наразі хоч відбавляй, та не буде перебільшенням сказати, що особливо вони проявляються саме у житлово-комунальній сфері. З багатоквартирними будинками особлива морока. Збудовані не одне десятиріччя тому, не до кінця доглянуті комунальними службами, вони часто густо стають непридатними для проживання. Так у Ямполі Білогірського району жителі кількох будинків вже були знесилені постійно ловити воду зі стелі. Сьогодні, завдяки співпраці з організацією «За конкретні справи», у їхніх квартирах та під'їздах і сухо, і затишно.
Років п'ятнадцять до перекриття криша текла, дуже навіть текла. Я проживаю на другому поверсі, в мене кухню постійно під час дощів заливало. Ми звернулися за допомогою, бо ми вже били всі вікна, всі двері, були і в сільській селищній раді, і зверталися в районні організації, але ніхто нам не міг цим зарадити. Коли ми звернулися, він нам зразу ж і пообіцяв, і буквально на протязі двох неділь у нас були завезені всі матеріали, а ще через тиждень у нас люди приступили до роботи. За, напевно, днів ну, дванадцять будинок перекритий повністю. Ми дуже задоволені, вдячні представникам партії «За конкретні справи».
Не менше радості та користі для мешканців Білогірщини зробила організація «За конкретні справи» з ремонтом дитячого відділення Центральної районної лікарні. Ще декілька місяців тому умови лікування маленьких пацієнтів були просто неможливими. Сьогодні тут не лише сучасний ремонт палат, а й комфортні меблі, що полегшує перебування на лікарняному ліжку.
В дитячому відділенні Білогірської центральної районної лікарні капітальний ремонт не робився вже багато років. Ми звернулися за допомогою до організації «За конкретні справи», і вони радо пішли нам на зустріч. Для дітей, я рахую, це зроблені прекрасні облаштовані палати, де їм знаходитись зручно, затишно. Обладнали новими меблями, це ліжка, стільці, тумбочки, і подарували нам нову постільну білизну.
Завдяки організації «За конкретні справи» пацієнти дитячого відділення мають і комфортні санітарні умови. Відтепер немає перебоїв з постачанням гарячої води, встановили і сучасну сантехніку.
Відомо, що медицина зараз переживає не найкращі часи, в країні криза, коштів не вистачає. І ми завжди раді, коли до нас приходять спонсори, коли вони нам щось допомагають. Ну а в даному випадку взагалі ми були дуже здивовані, що не ми просили, а до нас прийшла організація «За конкретні справи» і запропонувала нам свою допомогу. Госпіталізація в лікарню завжди для малої дитини – це є страшний стрес.
Ну і для батьків теж. А коли вони приходять у відділення, коли їх тут привітно зустрічають, коли гарно, то все, то безперечно це має велике значення. Ну а вже як працювати в таких умовах персоналу, то навіть і говорити не мож, нема про що.
Загалом до приймалень організації «За конкретні справи» надходять тисячі звернень з проханням допомогти вирішити проблеми, які спіткали громаду. Тож робота з ними ніколи не зупиняється, а завдяки кропіткому аналізу, особливому підходу до кожної ситуації, команда організації «За конкретні справи» завжди приходить на допомогу туди, де її найбільше потребують.